До речі, а ми не проти мату, ну, типу, відкритості там.
Ми, так, ми його запікаємо.
За... Прекрасно. Я так я сподівався, що так буде.
Я не матюкаюсь.
Я не матюкаюсь, у мене мама буде
Ми не
Бо, типа.
дивитися.
матюкаємось. Ми не матюкаємось.
А, вибачте, будь ласка.
У мене мама буде дивитися.
А ви не знаєте, що вони там писали щось тобі, ні?
Та вже під'їжджають.
Фу, це те під'їжджання, господи, скільки можна?
Добре, дуже дякую.
Фу, боже. Бондік, ну де ти?
Що ви, бродяги?
А ти що?
Я вам зараз розкажу, коли я мав приїхати.
Здорово.
Здорово.
О, Владик.
Здорово. А что, у вас одинаковая прическа? Это у нас, у нас вся, вся, вся команда так?
З днем народження.
Дякую. Привіт.
Почуваю себе реально е, щасливим дідом. Ух, шановне товариство, як я красиво з'явився. У нас попереду дуже багато контенту, котрий ми вам обіцяли. Це наш перший буткемп команди FAVBET Team. І попереду, звісно, дуже багато контенту. У нас тут зелено, красива локація, дуже багато всього цікавого. Про це ми будемо розповідати. Покажемо, як хлопці тренуються, покажемо все важливе і серйозне, але перед цим у нас перший день, він такий більше розслаблений. І про те, як ми сюди вперше заїхали і що тут відбувалося. Звісно, підпишіться на канал, тому що далі у нас вийде ще кілька серій влогу, будуть інтерв'ю, буде все, що я вам обіцяв раніше. А тепер давайте дивитись, як пройшов цей перший день. Ні, ви прикиньте, двадцять років тому там Ухо, то там Блейд, сидять типи, грають в захеканому клубі. Якийсь тип кричить поруч, комусь дає там отакого щелбана. Щось там падає, б'ються за банку пива. А зараз буткемп. Сиджу в басіку ножками кручу, якісь голуби літають, щось там пацани он спілкуються за матч. Я вон штани аж намочив. Жесть. Жека, ну це прикол. Часи міняються. Фу. Кайф. Фу, боже, яка спека насправді. Але, Жека, де б ми з тобою ще зустрілися? Ми б ще в джакузі з тобою сіли, я не знаю, почилірувати.
Так, в нас є.
О, у нас є ж на другому поверсі, коротше, але ми про це трошки пізніше покажемо.
У нас є.
Коротше, як ти доїхав загалом?
Правда?
Да.
Дуже добре.
Дуже добре.
Слухай, е- зараз, м'яко кажучи, великі проблеми зі світлом. Я знаю, ти про це теж писав, і це зрозуміло, що ми зараз всі з цим зіткаємося, тому що ти казав, що у тебе, здається, чи то тринадцять годин там навіть буває отаке.
Угу. У мене вимикають світло десь по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу.
О Боже, так а як грати взагалі?
Та, тут <laughs> не те, що як грати, тут як жити.
Та навіть так, як жити навіть, я би так поставив питання.
Да, там дуже спекотно за вікном, там десь плюс сорок майже. Ти просто... І, і, ви- і вийти ти нікуди не можеш, тому що ну, просто дуже спекотно.
Скоро буде.
І навіть він, цей вентилятор не можеш підключити, нічого не можеш зробити, сидиш, просто так заліпаєш.
Якщо серйозно відкинути всі жарти, що ти чекаєш від нашого буткемпу? Може, в тебе є якісь цілі, котрі ти для себе бачиш, типу, от я хотів би ось це покращити, або от я бачу, що це у нас вийде.
Угу, да. У нас є, у нас є цілі ем, зігратися, того, що можна казати.
З того, що можна казати.
<clears throat>
Е, Бондік, <laughs> підійди, будь ласка.
Ем, у нас буде турнір Еліза.
Угу.
Нам треба показати гарний результат на ньому. Ми виїхали десь саме в цей період, тому що треба цей е, турнір зіграти з комфортом, щоб було світло, інтернет, щоб нічого, нічого не заважало, якісь там фактори життя. Буткемп мені подобається тим, що е, тут ти майже ну, дев'яносто п'ять відсотків ти в грі.
Угу.
Там п'ять відсотків на життєве,
Питання.
да, типу там поїсти, помитися і все. Тому мені це подобається. Там е, на буткемпі можна набрати скілуху, зігратися з командою, там моральний дух, пацани там п'ятерочки, там щось пок- е, покурили, ні, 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 не покурили. <laughs> Ну, щось поїли разом.
Щось поїли, так.
Да, щось поїли разом. Нормально. Мені подобаються буткемпи.
А потім лазні з мужичками ввечері, басейник. Все як треба.
Джакузі з тобою.
Джакузі. О, про це поговоримо в наступних випусках. Буткемп в Україні на сьогодні – це завдання з зірочкою, тому що треба, щоб у тебе було постійно електрохарчування, як ми знаємо. Тут у нас з цим проблем немає. А щоб була вода, звісно, бо через те, що вимикається світло, часто у людей там вище дев'ятого поверху немає, у нас такої проблеми теж нема. У нас є, окрім цього, всі гравці поруч, вони всі постійно спілкуються, лазні, красива територія, купа зелені. Ви гляньте на це взагалі. Тут такий ландшафтний дизайн, і я грибу.
І це все крок українського кіберспорту за ці роки. Звісно, що зараз ми показуємо це все загалом. І хлопці розуміють, що всі ці умови, вони, звісно, є великою відповідальністю, бо далі будуть чекати їх результати, як вони разом тут е, зможуть зігратися і що вони будуть показувати далі. Ну а тепер час подивитися на будинок, що там всередині, що відбувається в пракрумі, та й не тільки. Ми тільки заїхали, тут такий творчий трошечки безлад, але це нормально. Наступні вже дні у нас тут все буде красиво розставлено, ми тут все засетапимо, так, Смеш? Звісно, звісно. Він Смеш не дасть брехати, все буде чітко. Правда, чесно, дуже правда. Е, дивіться, тут у нас такий теж творчий безпорядочок. Ми продовжуємо далі наш рух. Тут є кухня, то був пракрум, ви могли зрозуміти це. Тут у нас отака крута кухня. А що ти тут? <laughs> Коротше, ти ж не думав, що ми тебе вичепимо зараз кудись? Ми, знаєш, ми сиділи з Жекі на басейні, типу на зоні басейну. Я йому кажу, прикинь, а ми б зараз там десь сиділи в серйозній якійсь там обстановці, все було би так якось ненатурально. А тут ми, е, у нас тут водичка, коротше, а тут у нас кухня просто. Ти ж не думав, що ми сюди прийшли для того, щоб про КС поговорити?
Ну, схоже, що ні.
Е, яка улюблена страва Смеша?
Карбонара.
Серйозно?
Так.
Отак сходу?
Так.
Блін, гарний смак. Людина культури, до речі, уявляєте собі, італійської, правда. <laughs> Яка улюблена страва української кухні?
Борщ.
Це ж золота... Розумієте, кого не запитай, вони всі знають відповідь. Е, слухай, тут е, ще питання. Мені от цікаво, в форматі буткемпу, от кого з них, з наших чотирьох хлопців, кому б ти довірив собі приготувати їжу, а кому б ні за що не довірив? Умовний сніданок, знаєш, там.
Ну.
Карбонару, о, на обід.
Я би, напевно, Бондіку б довірив, а Джекі би не довірив.
<laughs> Туди же кана, коротше.
Бондіку я вірю, а у Джекі таке <laughs> не дуже.
А, а хто, якщо без жартів, в команді реально файно готує, як ти думаєш?
Ой, я не знаю. Ну, після буткемпу і дізнаюсь. Але мені здається, що теншн гарно готує.
А насправді він краще всіх. <laughs> Е, не будемо тебе ловити, то ти стояв собі, там щось дивився в холодосіку. Е, мені цікаво, що він дивився в холодосі. Давайте глянемо. А, то це у нас гарячий хлопчина. За водичкою прийшов. Угу, understandable. Ні, насправді, бо якщо без жартів, то дуже спекотно на вулиці, і це жесть. Ну, типу, ми зараз в ситуації, коли в Києві, ну, стабільно, яка там плюс сорок, мабуть, отаке вже майже на сонці, може і більше. Тому бережіть себе, бережіть своє, своє здоров'я, пийте воду. Ви там що, в туалеті закрились? Ден, познімай, будь ласка, да?
Одне питання, пацани. Як це могло статись?
Ну, я розкажу, але ти не повіриш.
Та ну звісно, вже ніхто не повірить. Слухай, я думав, що я зараз легко вас відкрию, але...
Але це ванна.
О, в мене вийшло.
А що ти зробив, щоб воно відкрилося?
Я просто надавив от сюди.
Ну-ка, иди тут, иди, иди сюда, иди сюда.
О, ми пішли. У нас співбесіда.
Смотри, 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 смотри. Стой.
Ну що?
Вот пока дверь открыта.
Ти мене закрити хочеш, так?
Смотри.
О!
Нет.
Повторяю.
Смотри, пока дверь відкрита, оп, і все, работає. Але коли закриваємось, вона не працює вже.
А. Ну пішли, закриємось, коротше. Ми все, ми пішли, нам не заважайте. Та я тепер реально відкрити не можу.
Реально?
<laughs> Та, я жартів.
Ну как, как Smash, он сильно дернув, і воно не відкривається.
Сука. А як двері відкрити?
А ти казав, що ти не давив, значить, з цієї сторони тебе треба на себе потягнути?
Я на, там, да, я там отак нажав, і вона якось. А ну почекай, зараз у мене є ідея.
Не працює.
One eternity later.
А натисніть, будь ласка, на дверку. На замочок. Все. Попадос. Та що це таке? <laughs> Як відкрити? Це пастка Теншена, не Джокера. Або може Смеша? Може це пастка Смеша?
Та ні, це я, це я.
Це ти.
Попросив Смеша допомогти, а він нас закрив тут.
Сука. Фу, я за... <laughs> подихаю чуть-чуть. Та й... О.
Само відкрилось?
Я вилікував це. Він що, нас просто залишив? <laughs> Він просто залишив камеру. Вона, <laughs> вона пише. Ой, це геній, це просто геній. Дивіться, ще одна загальна зона, в котрій теж є простір. Тут можна буде теж працювати. Зараз у нас тут усюди безлад. Про що ми казали, це все ок. Пішли глянемо, що на другому поверсі. Коротше, у нас є, власне, FAVBET Team Джакузі. Де тут світло? <laughs> Де світло? <laughs> Ось світло. У нас FAVBET Team Джакузі. Тут можна прийти з півб... Ой, перепрошую. Тут можна просто файно провести час, почилити, поспілкуватись. Е, у нас є кімнати, давайте зайдемо в них. От у нас є буткемп. І от ми заїхали. У нас перший день, ми вже тут встигли і прикола погнати, і вже поспілкувалися з іншими гравцями.
Взагалі я думав, що ми чисто будемо грати, грати, нікуди не виходити, а зовнішня зона нашого буткемпу доволі велика, басейн є, як ти вже сказав, баня.
Вообще шок.
Ти це кайфанув від неї?
Ну, ми ще не були, але не заходили ще.
А, ти не заходив ще.
Але, думаю, кайфанемо разом.
Коротше, у мене було е, одразу питання саме для тебе, тому що я так розумію, що для тебе формат буткемпу взагалі вперше, і у мене це було якраз для тебе заготовлено.
Так.
Мені цікаво, як е, ти будеш почуватися тут, чи ти вже е, ну так освоюєшся потихеньку, бо мені здається, ти людина така досить е, трошки закрита, але при цьому е, ти досить щирий, мені здається, що ти дуже прямолінійний, мені це подобається, у тебе класний гумор, і мені цікаво, як ти загалом відчуваєш, ти зможеш ужитися з цими чотирма типами?
Та думаю, це буде easy взагалі.
Да? <laughs> Настільки?
Так. Найскладніше, думаю, буде це з- слідкувати за собою, там речі стирати, не знаю. Ну, ніколи цього раніше не не робив сам.
А ти на сьогоднішній день сам живеш чи ще з сім'єю?
Ні, з батьками.
Ще з батьками?
Ну, з мамою та сестрою.
Це все одно дуже круто, бо це було цікаво, для тебе виходить, це взагалі такий перший досвід, коли ти так кудись вириваєшся.
Перший досвід, так, де самому прийдеться слідити за собою.
О! Що ти взяв з собою, можливо, для того, щоб...
Усе. Все, що міг, взяв.
Серйозно, все своє життя з собою притащив?
Так.
Ну, може, був якийсь там, не знаю, певний айтем. Знаєш, буває таке, що як у Віті, наприклад, Самдаянго, у нього ж є е, талісман, поняв, та про що я?
А, ні, такого нема. Талісману нема, талісману нема.
Талісмана немає. Або, може, якусь річ взяв для себе важливу, може, манга якась, може, там щось.
Ні, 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 нічого не взяв, але я потім вам покажу. Сестра залишила іграшку. Таємничу.
Ух ти, таємнича іграшка.
Так.
Таємнича іграшка Теншена. Напишіть в коментарях під цим відео, як ви думаєте, що було у сумці з подарунком. <laughs>
Бачиш сенсор?
Ага.
Все нормально? Гарно виглядає.
Так, да, топ.
А тут що, скажи мені?
Кайфовий теж.
Що будемо робити?
А вилізати.
По сенсор, ну. А, в тебе ще більш-менш. Але от подивись у, у кента у свого, це взагалі.
Вон.
Шановні, але будь-який буткемп, його серце – це, звісно, пракрум. Давайте зайдемо. Ні, якщо без перебільшень, то мені здається, що у нас вийшло зробити дуже гарні умови в усьому, в тому числі і з цією кімнатою. Бо це основне, це серце нашого буткемпу. Головне, що правильно, щоб був нормальний стабільний інтернет, все було нормально з підключенням, працювало файно все на самих П К, і в тому числі, щоб тобі було комфортно сидіти. Я думаю, загалом ми з цим дуже добре впоралися. Ну, я не знаю, я кайфую від самого факту. Ну, подивись на це, це магнітик, ну це кайфік, я не знаю, все так, все так якось правильно. Мені дуже імпонує, що у нас е, цей манячий і такий сучасний дизайн. Тут все якось обклеєно, все якось стилізовано, воно от якось правильно зроблено і, е, не знаю, моя особиста душа радіє, тому що я таки дивлюся і особисто планую без перебільшення навіть собі такий передзамовити. А чому би, власне, і ні. Е, Владосик, а що у тебе відбувається там за заруба?
Тактикс.
А, Тактикс.
Буду, буду, буду смички кидати.
Владосик, ми з тобою вже тисячу років, як то кажуть, знайомі, я так кажу, але насправді це було не досить довго, буквально з... Який це був рік? двадцять другий це був рік. Але за цей час, поки ми поспілкувалися, поки ми роззнайомилися, я, очевидно, що краще тебе зрозумів. Ну і якщо ми вже кажемо за твій досвід, тому що за там і кар'єру во Фліпах, і за Hellraisers, і за всі-всі-всі можливі тільки команди, котрі у тебе були. І от черговий буткемп. З того, що можна казати, що ти від нього чекаєш, з чим можна поділитися, і що ти на нього запланував?
Е, насправді, е, скажу чесно, що я вже на буткемпі не був, мені здається, е, роки три точно, чотири, мабуть, може п'ять. Ні, чотири, чотири роки точно не був.
Ну, це ж давно було.
І, скажімо так, ніколи навіть не ліз там в якісь організаційні питання і так далі. Да? А тут, е, ну, трішки, трішки е, доклав свого досвіду, да, там сказав, е, які столи потрібні, щоб вони були там на правильних е, ніжках, да, там, які комп'ютери потрібні, які там потрібні стільці і так далі. Щоб всі були максимально задоволені, е, їм було, ну, приємно грати, щоб вони не думали, е, ну, знаєш, у, у футболі є така тема, коли футболісти кажуть, що ми там на полі, скажімо так, не, не дуже слово, але ви розумієте, про що, ригають, знаєш. І тут, і тут теж, ну, людина, яка Коли вона грає, типу, в cs, вона має отримувати задоволення і показувати максимальний перформанс, а не думати там про речі, там, що в тебе щось, щось, щось тобі незручно і, і так далі, розумієш, там мало F P S чи ще щось.
<laughs> Угу.
Е, тобто, ну, мені здається, що FAVBET Team зробили взагалі, типу, е, максимальні умови, все, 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 що ми, скажімо так, просили, все виконали, і, ну, я зі свого боку, як капітан, ну, реально, велике їм, велике їм дякую.
Так, а з того, що запланували. <laughs>
З, з того, що запланували, ну, насправді, знову ж таки, у нас зараз приїде новий п'ятий, да?
Угу.
Скажімо так, план був дещо інший, да? План був підігнати map pool на цьому буткемпі і бути готовими до нового сезону, і до нового сезону саме в Best of three, да? Тому що, ну, зрозуміло, що ми досить молодий колектив, і є у нас прогавини а, деякі в map pool і, да? Не без, не без цього. І, скажімо так, спочатку я планував буткемп якраз з тим, щоб це все вирівняти історію і входити в сезон з непоганим map pool ом, когось дивувати, скажімо так, мапами, якими ми, наприклад, раніше не так часто або не так добре грали, знаєш.
Когось розчарувати.
Когось, ну, потім і розчарувати.
<laughs>
Головне, головне не себе і не, і не, і не, і, і не тімейтів, а то можна потрапити і в таку історію. От, а, але потім трішки все змінилося, і зараз, ну, мені здається, що все ж таки ми багато часу, ну, скажімо так, особливо я багато часу зараз витрачу на те, щоб максимально швидко інтегрувати нового п'ятого гравця в нашу взагалі там структуру, систему, і щоб ми, скажімо так, усі е, наші дотики, да, ми, скажімо так, він розумів, що ми хочемо, е, він розумів, що ми можемо, і навпаки.
Угу.
Типу, ми розуміли, що він хоче і, і що він може.
Ми вже зараз бачимо Бондіка, котрий все ще розслаблений і просто такий: о, класно, компік, щось там пограли, потусувалося, вже встигли аїмку один на один пошпіляти тут окремо, провести час. Чи ми вже бачимо Бондіка, котрий такий, так, тренуватися, вже от скоро, вже от там от, от новий гравець, вже от, от, от тренування, ми вже тебе бачимо в якому стані?
Ні, сьогодні, сьогодні точно стан максимально е, chill. Чому? Тому що ми нещодавно вийшли з Players Break. Я розумію, що сьогодні був тяжкий день у всіх, включно зі мною. Багато перевезень, якщо покажете там он, акумулятори по тридцять кілограмів кожний, да, там, П К там, кілограм двадцять п'ять і так далі. Це потрібно було все з дому забрати, відключити. Ну, коротше, ми, то, ми також, насправді, на сьогодні, коротше, день такий.
Це жесть.
Ми зранку всі напряглися, У хлопців у деяких був переїзд. Я розумію, що е, не у всіх є, е, скажімо так, змога в поїзді нормально виспатися і так далі. Тому сьогодні у нас просто, е, навіть ще п'ятий наш не, не доїхав, ми його чекаємо. Е, сьогодні просто, да, chill день, е, під'єднали П К, під, під, потестили все, все, все їде, все чудово, інтернет, пушка, ну все, залишилось, е, залишилось на вечерю кашу і все.
Жека, що, капітан бреше? Чи все по факту каже? Це що? <laughs> Бреше чи правда? <laughs> В наступному сезоні все будеш розвалювати? Знову будеш вулицю на нюку пікати і все ламати? О, нормально, пішло, пішло. Це ми бачили. З Негівом будеш бігати? Нормально, пішло, пішло. <laughs> Що у нас за П К, Влад? Розкажи про них трошечки.
П К в нас дуже, дуже насправді круті. Ми, скажімо так, консультувалися і замовляли їх у Artline. Дуже крутий бренд, насправді, все дуже швидко зробили. Якщо по комплектуючим, да, ну, скажімо так, я, коли у нас були переговори з FAVBET Team, ми одразу говорили те, що проговорювали те, що хотілося б, щоб нам купили П К круті, тому що, ну, це дуже важливо а, для просто у тебе, ну, є конкуренція, да, і потрібно бути в, в ній найкращими.
Угу.
У хлопців не було там, скажімо так, і можливості, і там крутих П К. Зараз ми це зробили, закрили цей гештальт, і, ну, ми можемо побачити по задоволеним обличчям, що, ну, людинці, людинці подобається П К. Щодо комплектуючих, просто скажу, що ну, найголовніше у нас один з найкрутіших Ryzen, сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді, мені здається. Відеокарта у нас сорок вісімдесят. І О З У у нас там шість тисяч цих мегагерц, чи, чи що там, ну, коротше, топова G-Skill Raw. І материнська плата, мат, матер...
сорок вісімдесят супер підказують.
Та ні, ну це, це, це не так важливо, там супер, не супер, Супрім, не Супрім.
<laughs> Супер.
Е, от якщо Gold Nova, тоді є питання. Е, дивись, а материнська плата у нас також стоїть якась топова там ікс шістсот сімдесят щось. Е, і все це ми помістили в корпус, я дуже хотів особисто, в корпус ен зет ікс ті. Мені дуже подобається, у мене минулий П К був також з цим корпусом, і плюс водяночка також ен зет ікс ті.
Ну це топ. Дякуємо дуже сильно нашим партнерам і також вам, що ви тут. У нас попереду ще буде завершення сьогоднішнього дня. І, звісно, дякуємо Владу за те, що він такий крутий.
Дякую, що ви такі круті.
Ми подивилися з вами, як виглядає наш буткемп, ми поговорили з гравцями, ми подивилися всю територію, мабуть, все, що могли, подивилися. Тепер дивимось на мене в джерці і, мабуть, не видно, але в шортах, тому що я йду смажити шашлик. Це дуже відповідальна місія. Я знаю, що ви можете написати в коментарях. У мене є для вас ідея, як мені варто було наколоти м'ясо, як треба було повернути м'ясо, в який момент і чому у мене це не вийшло. А поки ви цим займаєтесь, скажу, що саме зараз у нас такий несерйозний день. Ми просто вайбово показали вам, що у нас відбувається. А вже далі в наступних серіях покажемо, як ми тренуємося, які ми серйозні і як ми будемо розвиватися разом з вами. Дякую, що дивились цей випуск. Попереду у вас ще красиве завершення і обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі. Те, що ви зараз бачите, це скарб.
Скажи на камеру привіт.
Всім привіт, хлопчики. Е, фанати.
Навіщо ти сюди приїхав, розкажи.
Я приїхав сюди, бо змусили. <laughs>
Team abused.
FAVBET Team, Abuse Team.